Страшно було, коли ми укривались в підвалах. У мене вже і м, пузик був, то мені було незручно, так е, сказати, собі нагрузки такі робити. Ну, ще цей страх. Ну, це все і вилилось в е, трошки передчасні пологи.
Доношені діти, вони не можуть тримати температуру, вони незрілі, і тому ми повинні штучним способом, методом підтримувати їхню терморегуляцію. Нам приходилось дітей евакувати в бомбосховище. Нам дуже потрібні ці системи обігріву. У нас тільки були немобільні в палаті, і перенести ми їх не могли.
Ну, у мене дівчинка, знаєте, коли багато дівчат народжуються, кажуть, що дівчата до миру. Я сподіваюся, що він настане е, зовсім скоро, щоб у моєї дитини було дитинство, а не бігати по підвалам або по бомбосховищам.